дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант пасочки. Він, схожий чимось, я вже показувала. Дуже легкий варіант. Я нічого складного не показую. У мене пів стакана молочка теплого. Зараз зроблю пару дріжджів 50 грамів. Треба буде цукру 150 грамів десь. Я із загальної ваги беру сюди кладу ложку цукру, порошна три ложки. Оце зараз я перемішаю, і буде така опара. Накриваю рушничком і залишаю десь хвилин на 40. Поки опара стоїть, я тут взяла такан родзинок. Зараз я перемию, залью кип'яченою водичкою десь хвилин на 5. Потім пересушу ну, як. Гарненько так зіллю воду, трішки просушу і наллю сюди, може, може, столову ложку приблизно там, чи рому, чи віскі, чи в кого що є. Таке можна взагалі нічого не лити, це така. Дівчатка, не гаючи часу, я відділяю жовтки. Мені треба десь 7 жовтків. Можна 6, якщо вони будуть великі. Тепер я беру цедру одного, невеличкого такого апельсину, можна лимон, але в мене сьогодні лимону немає. Я беру вже все те, що в мене під рукою є. Знімаю я цедру апельсина. я ось роздобула цедру апельсина. Тепер я відставляю в сторону, займаюся жовтками. Тепер я сюди висипаю решту цукру. А було тут десь 7 ложок столових, 150 грамів. цукру. Покладу я півчайної ложки солі, щоб не забутися. Можна ванільного цукру, хто любить, я покладу дві чайних ложки. Зараз почну розтирати це, Добавляю... Цедру апельсина або лимона, хто що любить або те й те. тепер дівчатка сок апельсина. Не обов'язково але я кладу сік із половини апельсину. Перемішується все. А опара стоїть. Пара вже потрошку підходить. Давайте ще чайну ложку меду покладемо, щоб не сказали, що в мене всі рецепти. Повторюються. Ні, вони в мене неповторні завжди і дуже легкі. Ось опара вже така гарна, гарна. Я виливаю сюди жовточки з цукром. Все, що ми тут розмішали, все сюди виливаю стакан сметани. Кою-яка є. Мені пишуть, у вас рідка. Кого рідка, у кого густа. Так, розмішую і буду віяти борошну. А борошна треба буде десь від 600 грамів, може від 700. Точно я сказати не можу. Але в мене є своє правило. Війте борошно поступово і ніколи не прогадаєте. Вію борошно і буду поступово замішувати. Але ще покладу масло грамів. Може, 70 я приготувала, замішую. Тихенько замішую, борошно підвіваю, тепер сюди кладу, роцинки і масло десь грамів 70, теплого такого. І все і замішую тісто. Не густе, Дівчатки, і оце довгенько я ось так вимішую тісто. Воно вже наче вимішане. але я ще його вимішую. Так треба. Ось таке, дівчатка, повинно бути тісто, не густе. Тісто я замісила, спокійно вимила руки, тепер лопаткою ось так підрівняю. Оце тісто липнутиме до рук. Воно ну зарідке. Це буде бісквітне таке. така бісквітна пасочка. Знову. Накриваю плівкою і хай відпочиває десь не менше, ніж годинку, а то й півтори. А тісто ось так гарненько підійшло. Ось такі форми 14 см в діаметрі. Три форми я підготувала. Счастлива просто ложкою. Ось так ділюю тісто по формах. Не перемішую, хай собі так воно і буде. Ну, Зараз знайде собі місце. Розклала я ось тісто, ось так бажано рівномірно розкласти. Знов ставлю в розтойку десь на півгодинки і нагріваю духовку на 180 чи на 190 градусів. Як збільшиться, отак. Повні будуть тоді будемо випікати. Кістечко вже так гарненько підійшло. Тепер я ставлю в духовку хвилин на 20, 180 чи 190 градусів. Ось спекла я пасочки такі гарні. Можна на крайній випадок залишити так. Можна пудрочкою потрусити, цукровою. Я зараз зроблю глазурь. хай трішки вони прохолонуть і покажу, як я буду робити глазурь. то, що я купила в магазині. Поки пасочки колонуть, я приготую глазурь. Тут написано вміст пакету залити звичайною водою 60 мл, 60 мл. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і написано варити 30 секунд. Ще не закипіло, але таке воно, як, як молоко. Тепер, дівчатка, книжка пише збивати 2 хвилини. Так як книжка пише, все зробила. Це я просто простору мисочку налила. Тепер швиденько треба цю глазур розкласти. Зараз спробую ось так. І так, нічого не виходить. У мене є 3 хвилини, щоб розділити оцю глазур. На пасочки, бо в інструкції пишеться, що три хвилини. І воно загусає, поки збила, поки намазала. Це все треба швидко робити. Три хвилини дається, ну, нічого, але я бачу, що це все загусає, це все працює, як варіант. Ще й такий. Хай прохолоне гарненько. І розріжу пізніше, яка вона всередині. Покуштує. Глазурь хороша така, знаєте, не набрехала, як кажуть. Мені самі кортить, що тут вийшло. Але я впевнена, що вона буде волога, бо тісто було вологе. Ось така. Дуже хороші пасочки. Це мені цей рецепт подобається. Ну, я не знаю, як, як кому, а мені такий рецепт дуже подобається. Ось. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще бережіть одне одного. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. і до зустрічі!